Супер, як ми вже розповідали у наших випусках ТНМ, біометричні паспорти спрощують всю систему виїзду громадянина за кордон. Не треба збирати окремі довідки та відомості. Вся інформація вже міститься у цьому документі, та головна причина запровадження подібної практики зменшення кількості незаконних мігрантів. По-перше, це, навірно, все-таки вопрос, який касається бізопасності і. Защити від подділки. Для тих, у кого закордонний паспорт старого зразку, слід зауважити, що біометричні паспорти на заміну виготовляти не доведеться. Згідно закону України, такі паспорти не є обов'язковими. Срок дії паспортів, виданих до 1 января 2015 року составляє той срок, який указаний в паспорті, до істечення сроку этого дії. Тобто. Паспорт видається і видавався і будет видаватися на 10 лет. Основна маса паспорту, крім тих паспортов, куда видаються дітям до 16 лет. Тобто, якщо выдан паспорт в 2014 році в декабрі месяце, то 10 лет можна пользуватися. Співробітники міграційної служби впевнені такі паспорти покликані спростити життя громадян. Адже для його виготовлення при потрібно мати лише посвідчення особи та ідентифікаційний код. Нужно было принести анкету, там, заверенную где-то в жилищном органе или по месту работы, потом, там, чуть ли не трудовую книжку, паспорт, фотографии, там, массу документов различных. Сейчас, сейчас только один паспорт, фактически. Уже мы приходим к тому, что наличие самого заявителя и его паспорта. Вот самый такой исчерпывающий перечень, который на сегодняшний день есть. Більш детально про біометричні паспорти громадянина України для виїзду за кордон ви дізнаєтесь у черговому випуску інформаційно-аналітичного щотижневика Крапкинат. І Денис Іванов, Олександр Попов, ТНМ.